На сесії Сумської міської ради в числі перших на розгляді кадрові питання. Зокрема, депутати пропонують висловити недовіру сумському міському голові Олександру Лисенку та проголосувати за дострокове припинення його повноважень.
Повноваження міського голови можуть бути припинені достроково за рішенням відповідної ради, прийнятим шляхом таємного голосування.
Ініціатори рішення, депутати фракції «Сила і честь» наполягають, воно не стосується питання, яке розслідують нині НАБУ, САП і СБУ.
Це рішення про те, що міський голова міста Суми в прифронтовому місті Суми залишив Суми без дубляжа керівництва. 4 числа жовтня міський голова був заарештований, і тільки 6-го вийшло його розпорядження, коли він був відпущений, про те, що він покладає на когось обов'язки. А секретаря ради не було, бо він був у ЗСУ і був увільнений.
Так звана команда Лисенка, яку ми всі бачили з бігбордів, вона дійсно працює і стрімко утримується будь-якою ціною при владі. Два гучних скандали, я маю на увазі Журбу і самого безпосередньо Олександра Лисенка, і вся країна побачила, як вона працює, ця команда Лисенка. І хотілося все ж таки, щоб дійсно кожен сам собі задав тут запитання, чи довіряємо ми такому міському голові. Відповідь нашої фракції – ми ні, ми будемо підтримувати цей проект рішення.
Голова лічильної комісії озвучує підсумки таємного голосування обранців.
За 27 депутатів, проти жодного депутата, утрималось жодного депутата.
Рішення не прийнято, тож Вадим Акпєров звернувся з пропозицією про повторне голосування. У підсумку 28 голосів «за».
Таким чином, рішення з питань про недовіру та дострокове припинення повноваження Сумського міського голови Олександра Лисенка прийняте.
Також депутати проголосували за встановлення грошової надбавки і матеріальної допомоги секретарю Сумської міської ради Артему Кобзарю та затвердили керуючим справами виконкому екс-заступника Лисенка Станіслава Полякова. Суд винесе свій вердикт, але під час війни місто на кордоні не може залишатись без керівника, говорять депутати.
Новий виконком, новий виконуючий обов'язки міського голови, будуть нові заступники, є співпраця з військовою адміністрацією і є порозуміння того, що потрібно об'єднатися заради спільних цілей, втримати місто в такі важкі часи, пережити цю зиму і далі працювати на перемогу і на розвиток Сумської міської територіальної громади.
На сесії Артем Кобзар вручив рідним 17 сумчан, які загинули в боях за Україну, посвідчення почесного громадянина Сум. Також чергові військові звання посмертно, які були встановлені наказом командувача військ оперативного командування «Північ» сухопутних військ Збройних сил України. Шестеро українських воїнів отримали почесні відзнаки «Захисник України», «Герой міста Суми». Новини СТС.